Вітаю! От скажіть, що спадає на думку при слові «YouTube»? Розваги, кліпи, смішні відео, правда? А що як виявиться, що саме YouTube може стати, ну, скажімо, потужним освітнім інструментом? Ідея в тому, щоб перетворити те, що ми звикли вважати відволіканням, на справжнього помічника у навчанні. Чи може він стати найкращим репетитором? Хм, цікаве питання. Давайте розбиратися разом. Так от, давайте прямо, чи справді ця гігантська платформа, де живуть котики і летсплеї, може стати чимось більшим? Чи може вона, ну знаєте, по-справжньому допомогти з навчанням, можливо, навіть доповнити, а то й замінити традиційного репетитора? Звучить трохи зухвало, але саме в цьому ми й спробуємо розібратися.
Швиденько пробіжимося по нашому плану. Спочатку поговоримо про дилему, знайому багатьом батькам. Потім, як YouTube може стати рішенням. Далі розберемо, як це працює, хто від цього виграє і, звісно, що ж там всередині цих посібників.
І так, перший розділ – дилема сучасних батьків. Ох, це, мабуть, одна з найболючіших тем. Але, як то кажуть, тут ідея в тому, щоб перетворити безцільне гортання стрічки на щось справді структуроване і корисне.
Знайома історія, еге ж? Дитина годинами сидить в інтернеті. А що вона там робить? Зазвичай незрозуміло. Спробувати знайти щось корисне для навчання – це як шукати голку в копиці сіна. Купа часу йде намарно, а відео часто зовсім не те, що задають у школі. І в кінці дня залишається лише одне неприємне відчуття, що час і потенціал просто зливаються в нікуди.
А тепер уявимо собі ідеальний світ. Замість хаосу – чітка структура, замість безцільного скролингу з'являється мотивація, а замість вічного «не хочу вчитися» виникає справжній живий інтерес. От саме про таку трансформацію і йдеться.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. А що, якщо не боротися з YouTube? Що, якщо взяти і використати його на свою користь? Це, по суті, повна зміна правил гри в домашній освіті.
Так що ж це за навчальні посібники такі? Ну, це точно не просто якийсь випадковий плейлист, знайдений на YouTube. Ні-ні, це професійно відібрані відео, які зібрані в повноцінний календарний план на цілий рік. І найголовніше, вони не просто розповідають теорію, а показують на практиці, як розв'язувати задачі.
І ось це ключовий момент. Увесь цей матеріал не просто так зібраний, він повністю узгоджений з офіційною програмою нової української школи. А це означає, що дитина вчить саме те, що вимагає шкільна програма, і нічого не пропускає. Це, по суті, гарантія якості.
Окей, звучить все це добре, але як воно працює насправді? Чи не занадто це складно? Давайте подивимось, наскільки простим є шлях до такого самостійного навчання.
Насправді все дуже просто. Буквально три кроки. Крок перший – є готовий річний план з усіма посиланнями. Крок другий, і це, мабуть, найкрутіше – дитина сама обирає автора, стиль пояснення якого їй найбільше до вподоби. Це дає свободу вибору. І крок третій – потроху, щодня, і така практика перетворюється на звичку. Все.
І варто розуміти, що кінцева мета тут – це не просто хороші оцінки в щоденнику. Ні. Головна ідея – це розвинути навички на все життя. Дисципліну, самоорганізацію і, що найцінніше, щире бажання вчитися, а не робити це з-під палиці.
Добре, а кому це взагалі потрібно? Хто від цього виграє? І тут відповідь цікава. Користь є для всіх учасників процесу. І для учнів, і для батьків, і, уявіть собі, навіть для вчителів.
Почнемо з учнів. Для них це, по-перше, зручність. Готуєшся до контрольної? Не треба нічого шукати, всі матеріали вже тут. Щось не зрозумів у одного вчителя на YouTube? Не біда, можна подивитися пояснення іншого. Це дає можливість знайти саме той стиль, який підходить найкраще.
Тепер про батьків. Ну, для них це вирішення головного болю. Це метод, проти якого діти не протестують, бо, ну, це ж YouTube. Він дає систему, допомагає відслідковувати, що дитина вчить, особливо якщо навчання дистанційне, і нарешті час, проведений перед екраном, перестає бути марним.
І нарешті вчителі та репетитори. Для них це просто скарб. Уявіть, готові якісні матеріали для уроків. Більше не треба витрачати години на пошуки відео в інтернеті. Все систематизовано і готове до використання, хоч на індивідуальному занятті, хоч для цілого класу.
Добре, переходимо до конкретики. Що ж там усередині цих посібників? Подивимось на предмети і на те, як це все виглядає.
На сьогодні доступні посібники з ключових предметів за програмою НУШ. Це математика для п'ятого та шостого класів, а також алгебра і геометрія для сьомого і восьмого класів.
А ось, для прикладу, давайте подивимось на математику для п'ятого класу. Тільки вдумайтесь, сорок вісім тем на весь рік, і до них сто дев'яносто чотири відео. Це ж виходить в середньому по чотири різні відео на кожну тему, тобто завжди є вибір. І все це акуратно зібрано в один пі ді еф-файл, де кожне посилання активне, просто натиснув і дивишся.
І ще один важливий момент, щоб було зрозуміло, це не якась там підписка, це одноразова покупка. Придбали пі ді еф-файл, і він залишається назавжди. Тобто доступ до всього цього структурованого плану є довічним.
І все це підводить нас до такого, знаєте, глобального питання. Коли ми бачимо, як улюблені дитячі платформи інтегруються в навчання, мимоволі замислюєшся. А може, майбутнє освіти вже настало? Можливо, воно просто виглядає зовсім не так, як ми собі уявляли, і воно вже тут, просто у нас під рукою.